Друзі, далі у продовження нашого ефіру буде розмова із нашим гостем у студії, керівник центру суспільно інформаційних технологій форум Валерій Димов. З нами цієї години Пане Валерій, я вас вітаю. Добрий день. Пропоную почати нашу розмову із завтрашньої зустрічі двох великих президентів: це США Джо Байден та лідер Китаю Сі Цзіньпін. В сан франциско буде зустріч. Що може стати основною темою розмови? Ну, давайте так стосовно України, ми прекрасно знаємо, що війна в нашій державі буде піднята у цій розмові. І ми прекрасно розуміємо ракурс, під яким Байден буде наполягати. Перед Сі дзіньпіням для зупинення цієї війни або принаймні якось повпливати на цю війну. Це тиск на Російську Федерацію. Китай має важелі впливу. Вочевидь, Байден буде пропонувати Сі сідзіньпіню цими важелями скористатися. Чи правильно я розумію загальний, загальну диспозицію перед цією зустрічю? Ну, стосовно України, так, ну але в них є, є ще свій, і зараз прийнято вживати такий термін кейс. Певною мірою є свої проблеми. Ми маємо розуміти, що насправді Китаю вигідніше торгувати зі світом, аніж з ним консультувати. Та сама торгівля США показує товарообіг, що, наприклад, ті самі китайці продають там щось, якщо я не помиляюсь, на 450 мільярдів товарів, а купують тільки там на біля 2 мільярдів товарів з США. Тобто, практично китайська промисловість працює і залежить. Від американського ринку Китай один з бенефіціарів не тільки цієї війни. Це однозначно ми про це говорили, але він один з бенефіціарів взагалі загальної системи безпеки, тому що Китай, на відміну від Росії, він зробив економічну потугу, на базі якої він вже там має певною мірою такі там агресивні плани, імперістичні плани. зараз не будемо говорити про міжнародну політику, але Китай економіку зробив осердям своєї експансії. Спочатку на економічні ринки, там на інші ринки, а потім вже і. Певну міру, десь так м'язи накачав, зробив військову промисловість і таке інше. Росія все робить навпаки. Традиційно ще для Радянського Союзу спочатку воєнщина, як прийнято було говорити по відношенню до США, насправді це до Росії має стосунки. а вже на базі цієї воєнної промисловості десь там підтягуються інші галузі. Я працював на заводі в Миколаєві три роки за конвеєром, до армії після армії. Так він не був військовим заводом як таким. Він виходив Міністерство середньої промисловості, я працював точно на воєнку. Тобто робили військову продукцію. Ну а десь вже так попутно блоки живлення для, для магнітофонів Електроніка 402, для телевізора в горизонт, ну і таке інше. Тобто, але спочатку йде воєнка. Таким чином працювала вся економіка. Повертаючись до взаємин Китаю США, Китай насправді зацікавлений в налагодженні стосунків з США. Він зацікавлений. Вибачте, якщо вже назвати речі з іменами і з прізвищем, він зацікавлений в тому, що не прийшов Трамп, тому що Трамп, пам'ятаєте, на 300 мільярдів китайської продукції ввів санкції, що разом з COVID-19 потім послужила певну міру з гальмуванням економіки Китая, але Китай не буде йти відверто в знаєте, на якісь там домовленості. Великі широкі домовленості, які будуть розривати і взаємне і вплив на Росію, тому що це вигідно Сіньзінпіну. Просто вигідно. Якщо ми говоримо про принципи, це знаєте класика. Про принципи не домовляється переважно, бо вони або є. Ми з вами співпадаємо в наших поглядах і в наших принципах, так або вони прямо протилежні. Китай, його принципи лежать в конкуренції з заходом, бо це окрема цивілізація. Знову на відміну від Росії, це 5 тисяч років цивілізації. Цивілізації не треба було вигадувати, красти чужу історію, приписувати собі, значить, в китайський паспорт чужі фотографії. Їм не треба цього робити. Всі, -всі знають, що таке китайська філософія, культура, історія і е, цивілізація. Так? З Росією інші речі. Тому е, насправді е, Китай буде конкурувати. З іншого боку, ми маємо розуміти, що ну, насправді. Насправді на, на, на Китаю знову таки про інтереси, про них можна домовлятися. Китаю вигідно на сьогоднішній момент з одного боку, що Путін при владі, тому що він повністю підім'яв під, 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 під себе цю економіку і політику Росії, і Китай, Китай бенефіціар цієї війни, з чого ми починали цей сюжет і коментар до нього. Сіньзінпіну. Не згадують Угульську проблему. Сінзіньпіну не говорять про права людини, не говорять про Гонконг. Десь так ми навіть Україна просить, від Заходу ми вимагаємо. чому ми там від Китаю не, не, не вимагаємо, наприклад, нам допомогти. Дайте нам мільярди. Пам'ятаєте, Арахамія казав, не буде там перед війною широкомасштабної грешці. Не буде США в нас там значить, нам давати, вимагаючи якісь там реформи, непонятні для мене, каже Арахамія. Ми от до Китаю підемо. Так піди, Арахам, до Китаю. Ну, а що ж ти вимагаєш тут грюкаєш, кричиш, дайте нам до Китая вимагай, погорюка. Ні, у Китаї ми маємо розуміти, що в нього. Бачите, Китаю вигідна така позиція. Сіньзінпіну Сін вигідна, коли до нього Струза Фондерляїн приїжджає, Макрон, Шольц приїжджають і просять. Так, просять, говорячи про якісь речі, але перед тим як зустрітися з зіннепіном, вони говорять ті речі, які потрібно в вуху Сінзінпіна Китайцям почути. Макрон говорить про те, що нам треба, наприклад, відходити від США, бути більш незалежними, Ну, сінзінпін, звісно. Пливе в своєму кріслі, йому це приємно, а, а інакше зустріч зір зірвиться. Тому маємо тако роду розуміти широку широту цього контексту. Китаю з одного боку вигідна ситуація щодо а, того, що захід поставляться війні у підтримці України в війні з Росією. Зброєю, фінансами таке інше. Він просить, щоб Китай впливав на Росію в цьому вігну. З іншого боку, він зважує ризики, тому що економіка Китаю залежить від Європи, від ЄС, там біля 600, чимось мільярдів також торгівлі, з США 600 мільярдів там, 50 мільярдів з торгівлі. Засіють тільки 200. і то практично за рахунок, того, що Китай сировину за себе забирає російську. А з цієї сировини він має насправді виробити продукцію, де продавати в Росії, так в них грошей нема. Вони будуть продавати їх в Європу і в США. Тому насправді. В Китаю він буде балансувати які ризики, і я думаю, що насправді, якщо говорити про цю зустріч, і про те, яким чином там буде присутня Україна, однозначно буде присутня, однозначно вигідніше нам, щоб великі країни, Китай і США, не конфліктували, тим більше не ворогували, а якось так домовлялися. Ну і саме головне, знаєте, я вже про це говорив. Повторюсь. Ну, два роки тому, про що ми говорили в студії, взагалі в світі, е, Путін вимагав у Європі давньому Європі через голову Європи, у Байдена, щоб ми з тобою ділили світ. Червоні лінії, там будемо креслити, там з тобою креслити. кордони Росії не де не закінчуючи. А сьогодні з ким ви будете говорити? З Суб'єктом? Класика переговорів, що на вулицях Миколаєва, що на міжнародній політиці, говорити суб'єктом. Якщо ви... Е, говорити там на якихось там, я не знаю, конфліктних, конфліктних ситуаціях, ви говорите з тим старшим. Хто сьогодні старший, Путін чи Сі Цзіньпін? Економіка, економіка е, е, якщо не помиляю, США 44% світової, Китая, перепрошую, 24%, 24 Китая, на... там десь там 19%. 18 разом, Сі Цзіньпін каже, разом, разом ми маємо 40%. А Росія скільки має? 2. Ну і все, і за рахунок чого тим, що продає з великими зничками свою сировину. З ким ви будете говорити, тобто Путін хотів, щоб говорили з ним, а тепер будуть говорити сільзінпіном. З Важливий факт за Путіна. Важливий фактор, пане Валерій, Ви зазначили про те, що Китай зацікавлений у ринках збиту. У сполучених штатах Америки наскільки Сполучені Штати Америки можуть обійтись без Китаю, тому що, вочевидь, всі експерти кажуть, що Байдену буде цікаво підняти питання зростаючого ядерного потенціалу Китаю, тобто військовий аспект. Йдемо через торгівлю до військового аспекту. Чи зможе Байден тримати плече і важіль торгівельних взаємостосунків з Китаєм, тиснувши на обмеження в зростанні ядерного потенціалу, ключове слово тиснувши. Ну, не подобається, що таке. Вже треба ставлю... говорити про ризики. Думаю, що насправді, насправді, великих очікувань е я не маю стосовно цієї зустрічі. Вже налагодження контактів на рівні військових це вже буде результатом для нас з вами, для України, якщо ми говоримо. Ще раз наголошую: конфронтація, тим більше, війна. Набагато більш загроза в тому числі для нас аніж е там будь-які домовленості за нас. Вони не вирішать питання. Ну це однозначно. Пам'ятаєте цей Ліхуеєв план, коли Ліхуей, це представник по Україні їздив по Європі, пропонував свої там 12 пунктів. Uh -huh. Так там не було виведення військ Росії з території України. Ну ніхто не сприйняв такого роду речі. Вони хотіли домовитись, тому що їм видніше торгувати. Ну, ніхто на це не пішов, тому там не будуть е насправді такого роду за нас вирішувати. Не думаю, що Китай піде на великі поступки, враховуючи низку обставин, але на якісь поступки ми треба буде йти, тому що Байден одразу перепрошує Трамп, одразу це використає. Рамасвамі на якихось дебатів це такий проксі, проксі такий, значить, індійська індійська індійська, значить, підробка. Знаєте, якщо вже говорити Трампа, Він буде, він буде ну, ну а що китайська підробка можна було говорити, не дивлячись на те, що ну, ми можемо говорити про індію. Ійську підробку ростуча економіка. Нічого тут не колись сміялися з китайської підробки. Бачимо, що вони тепер саджають супутники на ту сторону місяця, де на протилежну навіть де сажали росіяни. Розбиваються Паде Росія, розбивається після 22 років цієї програми. Тому питання в тому в моїй політкретності, будь ласка, але Рамасвамі це та людина, яку випустили для того, щоб він там займався тим, чим він займається. Так от він буде говорити: дивіться, от домовилися, Китай буде нас. Душити, ми далі будемо спонсорувати його економіку, а ми там пішли на посадки. Тому насправді думаю, що є можливості для тиску, але насправді вони вже публічні. Сам Байден говорить про те, що економіка Китаю це, ну може моїми словами, це знаєте колас на глиняних ногах. Ми пам'ятаємо, яким чином зараз, взагалі, навіть зараз ціна на нафти вона балансує між тим, що є конфлікт на Близькому Сході. З іншого боку, ми бачимо, що вона дуже завжди залежала від ринку збуту і того, як Китай закуповував. Китай зараз мало отримує імпорту, тому що насправді його промисловість не росте, звідти тікають інвестори. В них серйозна проблема на ринку забудовних. Найбільша компанія Evergrande банкрот. Друга компанія, там 360 мільярдів, якщо не помиляюсь, 360 мільярдів. Подивіться на наш бюджет. І друга компанія також майже банкрот. Мільйони квартир не розпродані. Люди брали позики в банках. Якщо люди не будуть, держава намагається підтримати цей баланс, пам'ятаєте кризу в Україні на нерухомості в світі. Якщо держава не буде фінансувати ці речі, вони не будуть купувати, банки будуть обвалюватись. Ми маємо розуміти, і Байден це кошти розуміти прекрасно розуміє Сіньзінпін на третій термін пішов для того, щоб бути батьком таким собі Ден Сяопіном, тільки сьогоднішнім батьком е, реформ, батьком е, поступу, батьком експансії економічної, можливо, навіть десь військової е, Китаю, а не е, батьком кризи, не батьком е, фактично, вперше там я не знаю за скільки вже за декілька десятків років, того що люди виходили на вулиці, коли підприємство зупинялося з кузне з нуловою торгатності до COVID-19. я пішов вузьку тему, можливо, для Китаю, але Китай залежить і Байден. Це озвучує так. Сізінпіну це не подобається, але він все ж таки прилітає. Зверніть увагу, він не прилетів на зустріч велику доцятки в Індію. Там був створений практично паралельний китайським один пояс, один шлях. Інший транзитний шлях Китай фактично зі сходу, з індотіхиканського регіону через Індію, через Саудівську Аравію, через Ізраїль до Європи. Зараз, в тому числі, через Хамас, Росія і Іран зірвали цей проект, тому що ніхто зараз не розглядає серйозно щодо інвестицій такого роду проекту. Запутаний клубочок, але насправді Сізінпін і Байден розуміє, що Путін запустив Трієр, Путін запустив це доміно. Путін розбалансував цю ситуацію. Треба зайти на нього у. Я б дуже хотів насправді, щоб відбулося, я там не є прихильник Кісінджера і Ніксона, але я дуже, знаєте, давайте пофантазуємо. Я б так от, Якщо ми вже з вами говоримо, Сізінпіни і Байден, візьметься в будь-яку роль, то я б запропонував, слухай, на що тобі це конфліктувати? Давай ми зараз розділимо ту Росію, давайте це ведемо Японії, давай тут значить, Арктику ми будемо контролювати через Майбутнє або е, очищене від російського впливу, взагалі впливу такого роду агресивних намірів, коли члени постійно член радбезу ООН є частиною проблеми, а не шляхом вирішення проблеми. Давай ми в он, оновленому ООН, грубо кажучи, будемо контролювати Арктику шляхи е, не тих портів, які не замерзають. Будемо торгувати, не буде в цих проблем. Дивись, насправді ж е, Путін же ж як каже, що ми один народу. А ну з іншого боку, якось запутався. Ми один народ. З росіянами з білорусами, росіянами і е, е, українцями. з іншого боку, виходить, що один народ з бурятами і тувінцями. Ну, треба нагадати, що тува насправді це насправді китайський, е, китайський народ, який спеціально зробив автономну республіку після того, як Чан Чанкайший сказав, так там же ж наші люди живуть, mm -hmm. і Сталін сказав: ні, ні, треба їх швиденько назвати, е, зробити автономними. Ну десь там е, е, поговорити про бурятію, е, яка точно не є одним народом з русиками, росіянами є такі орододомовленості, і саме головне є, треба нагоджувати каналу комунікації, не дозволяти, щоб у Росія через проксі впливи впливала на таку роду речі. Ще раз нагадаю одну метафору: після карибської кризи був прокладений кабель між двома полюсами світовими Вашингтоном і Москвою, щоб не було того, що стало тригером до Першої світової війни. Щоби словами Кеннеді, знаєте, що може відбутися, коли була блокада Куби, вони стрільнуть. Ми відпові і світ буде фактично вже занурений третю світову війну. Так от були тоді проведені між Вашингтоном і Москвою. Тут треба говорити. Пам'ятайте, Кінчерга? Дайте ми телефон з ким говорити. Хто сьогодні буде говорити з, з ким треба говорити сьогодні? З... Іраном, щоб впливати на Хамас, ні, бо Іран фактично підпорядковується, фактично, ну, скажімо так, десь так балансує з Росією, бо вона і кручує в радбезі ООН. З ким треба говорити? З Китаєм. Щоби ми з вами говорили про те, яким чином от того зарвавшилося, або от того от збісівшилося, щоб його поставити на місце. Ну, я б хотів, але думаю, що насправді від цієї зустрічі цього важко очікувати. Але ще раз, ще раз кажу, є... Пасіанс, який є на столі у Байдена, у Сіньзінпіна його мало. Тільки один у нього козир вплив на Росію. Він його буде залишати, грубо кажучи, останнім. А Байден буде пропонувати багато таких речей. Ще раз краще говорити аніж конфліктувати, щоб закрити цю тему на фінал. Чи правильно я розумію, поки економіка Китаю на глиняних ногах, війни в Тайвані не буде? Коротенько, якщо можна у нас у вже... можна коротенько, але насправді на жаль не дуже, тому що коли Можуть в тебе погано, коли в тебе погана ситуація, як в Росії, то ти можеш спробувати консолідувати націю для того, щоб знайти зовнішнього ворога. Краще аніж ста тайванська проблема грубо кажучи, так і традиційно конкуренція з заходом кращого ворога їм знайти.